Всім привіт! Ви на каналі Юліана Princes. І сьогодні я вже почну робити тему школа. Я сьогодні буду показувати мій щоденник. З ягідками всякими. Вероніка часто моя наша сестра підходить і тако ням, ням. Я кажу, то ням, а вона ам, ам. У мене він там з ягодками, тут є малина, смор... Ні, як тут називається? Є ще... Мама! Мама включила хом'яка. Я його виключу.
Па-па.
Папа, все. Тут є всякі ягоди, яблука навіть є, клубничка, персик, то на персика, на персик, апельсинки. Як то сам.
Угу.
Давайте відкриємо. Тут е, багато українських, їхні герби у нас, великі у нас Івано-Франківськ.
Герби.
Такий.
Угу.
Е, тут вся Україна, вся, ну її область.
Області.
Тут герб України, прапор України, гімн України, картинка.
Співай гімн.
Що?
Співай.
Тато, відео довго затягнеться. Духовний гімн України. Щоденно тут пишемо моє прізвище, ім'я, школа, клас, домашня адреса, домашній телефон і класний керівник, і телефон мій. Ми ще не записалися. Отут розклад занять на та дзвінків на перший семестр. Типу, коли дзвінок, коли перерва, все таке.
Угу.
Клас. Тут по предмети. Предмети. Українська мова, українська література, рідна мова у нас ще нема, нема, нема. Іноземна мова, математика, інформатика, рідний край, ой, музика, фізична культура і трудове навчання, і християнська етика я дописала, бо не було. Іва... Вчителька. Ще заповіді учням. Тут все зараз заповіді, і це вже почався щоденник. Це вересень, п'яте вересня. Перший урок у нас понеділок читання. Але то, що спочатку немає оцінок, почалися вже у мене в середу одинадцять балів.
Тут нема, тут вже підписи. десять. Читання. З природи десять. У мене тоді було дуже багато десяток. Це мені Ніка помалювала, коли в мене день народження якраз дев'ятнадцятого. Мені Оля Васильівна, наша вчителька, клеїть такі гарні наклеїчки і щиро вітає з днем народження. <laughs> Тато відписав їй дякую. Во. Тут одинадцять балів з англійської. Українська мова одинадцять. Українська мова. Розвиток мовлення. У нас є такі зошити, що ми займаємося там розвиток мовлення. десять. Природа десять. Тут тільки можна, ну, мої всі однокласники називають, що це підпис Ніки. Бо Ніка <laughs> його е, взяла і тако собі намалювала. Це техніка читання в мене була сто слів за одну хвилину. Норма шістдесят п'ять і сімдесят. Оце розвиток мовлення опять одинадцять. Контрольна робота із природи десять. Ну і ще тут одинадцять, десять, одинадцять, тут дев'ять, десять, одинадцять. Техніка читання опять сто слів. У мене це було як, як закон. Тут, тут нас не було оцінок цього тижня. Во, десять балів. одинадцять, одинадцять. Погана оцінка. Мені було так жалко. Я.
Фе-фе-фе-фе-фе.
А, <laughs> так.
Позорище.
Е, контрольна робота опять десять. І десять, десять, одинадцять. Це вже пофукали. десять, десять, десять. десять, десять. Молодець з музики, бо нам не ставлять оцінки з музики, нам просто пишуть молодець. дванадцять. Контрольна робота з читання. десять. дванадцять. Контрольна робота з української мови. двадцять відчуття відчуваю, вони такі класні були. Е, ще тут у нас п'ять, <laughs> дев'ять, десять, дев'ять, десять.
Отак наша двоєчниця вчиться.
У мене нема ще ні одної двоєчки.
Нашій двоєчниці в голові, в голові Ютуб, Кавалер і Монстер Хай. Оце, що ми вміємо. А все решту капець.
десять, одинадцять, дванадцять. Читання стать. одинадцять. Цей тиждень був класний, і десять.
Угу.
Е, опять. <laughs> Во.
Ну, а так, щоб знала.
Е, вісім, десять, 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 одинадцять, дев'ять. Повторити табличку множення.
Тоже два бали.
<laughs> Це ж не два. Два є, що два є настоящі ставлять на клас. У мене ще таке десять, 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 тут сім десяточки. Так, все, тут нічого, це канікули.
Тут ми хворіли. Угу.
Канікули це ще. Оце ж вже сьогодні читання десять балів.
Угу.
Це вже якраз і сьогодні було. І все, вже нема. Мені, е, мені навіть цей і ніті на щоденник подобається. Ну, це нібито все. Ставте лайки. О, я придумала, типу включу хом'ячка, що він повторяв за мною. Ставте лайки. Ставте лайки. І підписуйтесь на канал. Юліана Princes. Я зараз вам розкажу, як це зробити. Знизу нажимайте на червону кнопочку. Там пише підписатися. І, по... І потім нажміть на колокольчик. Якщо хочете, щоб до вас приходили увідомлення, що в мене нове відео. <laughs> Добре. Пока-пока!
<laughs>
<laughs>